Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Гіпсові підсвічники. Сьогодні я працюю з декором ось таких гіпсових підсвічничків і маленького кашпо. Я їх робила вже давненько. Ось з таким, з такою формочкою підсвічник, там підносик, різні форми приготувала. От. І розвожу гіпс, частина води, дві частини гіпсу. Але тут я брала все на око, так, щоб гіпс був м- такий, як густа сметанка. Ось. І не зовсім, так би мовити, густа сметанка. Отак от, скоріше всього. І добре, добре, добре це все розмішуємо. Потім я постукую трішечки, щоб ось ці бульбашки всі повиходили з цього гіпсу, і заливаю ось цю формочку. Спочатку трішечки протрушую, щоб зайшло у всі шпариночки, і заливаю далі, постукуючи, і залишаю це все до повного застигання. Далі в мене вийшов ось такий підсвічничок. От. Тепер вони у мене вже добре висохли. Після того, як ці підсвічники висохли, я їх вишкурила, е, денце в основному, і е, пройшлася по них ґрунтовкою глибокого проникнення. І знову дуже добре висушила. Після просушки гіпс робиться ось такий біленький, легкий досить. Тепер я фарбую. Акрилова фарба, яку я робила сама, зелений барвник, біла фарба і акриловий лак. Ось така вийшла в мене фарба. Фарбуємо. Два шари фарби у мене тут пішло на ці підсвічнички. Фарбуємо одну, один бік, сушимо і фарбуємо денце. І знову це все, звісно, добре просушуємо і лакуємо. Другі підсвічнички у мене будуть чорні. Роблю ось фарбу. Барвник чорний, біла фарба і тут, в залежності від насиченості фарби, ви додаєте барвника і акриловий лак. Знову це все добре-добре вимішую і отримую ось таку чорну фарбу. Фарбуємо так само один бік, ретельно зафарбовуємо ці всі шпариночки. Теж два шари фарби в мене тут пішло з проміжною просушкою і подальшим лакуванням.
Це досить простий такий декор, який під силу кожному. Фарбуємо, добре висушуємо. І далі у мене ось такий металік, антична бронза, і методом сухого пензля я проходжуся по цих підсвічничках. І вони зразу грають зовсім іншими фарбами. Такі підстарені вони, симпатичні. І гарненько я проходжуся по всіх шпариночках, по денцеві, звісно ж. От. Тут уже можна зверху не лакувати, тому що цей металік, він дуже добре тримається і без лаку, і не змивається. От так, ці зелені підсвічники я буду виділяти рельєфи старим золотом. Теж так само по всіх шпариночках, по всіх кутках, вигинах проходжуся сухим пензлем. Ось тут видно, не дуже добре зашліфована ця денце, але тим не менш воно має цікавий вигляд. І ось такі підсвічнички цікаві у мене виходять. Тут я ще цим сухим пензликом пройшлася поверху і золотом по цих чорних підсвічниках, додала трішечки яскравості. Ось так просто задекорувала ці гіпсові підсвічнички. Далі я відливала також ось таке кашпо, це у мене є така теж формочка з Аліекспресу, і я буду його робити коричневою фарбою. Беру коричневий барвник, звісно ж, так само білу фарбу, акриловий лак. Ось в мене звичайний акриловий лак з будівельного ринку. Добре це все перемішую. От, і фарбую це своє маленьке кашпо. Воно нагадує пеньочок, тому я тут взяла коричневу фарбу. Так само просушуємо добре, фарбуємо серединочку. Це може бути як підсвічник, так і маленьке таке цікаве кашпо. Після просушечки я пройшлася ще по верхах чорною фарбою сухим пензликом. Знову це все добре просушуємо, лакуємо, просушуємо і додаю ще ефекту античною бронзою, теж з усіх боків Денце, серединочку. І маємо ось такий результат. Тут в мене було два таких кашпо. Одне, бачите, не дуже вдало відлито в серединці, але як для кашпо воно має досить непоганий вигляд. Ось такий результат моєї сьогоднішньої роботи. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!